Псалом сто сорок сьомий. Хвала Богові, могутньому оновителеві Ізраїля. Хваліте Господа, бо добрий, співайте Богу нашому, бо милий. Хвала бо йому попадає, Господь Єрусалим будує, розсіяних Ізраїля збирає, розбитих серцем Він ісціляє і перев'язує їх рани. Він число зір лічить і кожну пройменно називає. Великий наш Господь, велика Його сила, і розумові Його немає міри. Господь принижених підносить, а нечестивих понижує додолу. Співайте Господові на подяку, хваліте Бога нашого на гарфі. Він хмарами вкриває небо, готує дощ на землю, ростить траву на горах, дає для скоту поживу і воронятам, що квилять. Він милується не силою коня, і не ноги мужа йому до вподоби. Господь любить тих, що його бояться, що його милости чекають. Слав Господа, Єрусалиме, хвали Сіоне, Бога твого, бо Він укріпив брам твоїх засуви, благословив дітей твоїх посеред тебе. Він робить мир у твоїх межах, насичує тебе ситтю пшеничною. Він посилає твій глагол на землю, слово його несеться швидко. Він дає сніг, як вовну, як попіл іній розсипає. Кришками лід кидає, перед його морозом хто встоїться? Він посилає своє слово і їх розтоплює. Подме своїм вітром течуть води. Він Яковові звістив своє слово, Ізраїлеві свої присуди й свої устави. Ніякому народові він не вчинив так, і присудів своїх він не явив їм. Алелуя!